4 роки тому держава не тільки пообіцяла передати повноваження і кошти на місця, держава передала їх, і держава виконала свою обіцянку. І сьогодні ця реформа є однією з найуспішніших, яку виконує уряд і яку повністю підтримує президент України, а головніше, повністю підтримують громади і люди на місцях. І як приклад хочу вам сказати про результати в Харківській області. Завдяки децентралізації, порівняно із 2014 роком, зведений бюджет області збільшено майже в 2,5 рази. На сьогодні він складає 32 мільярди гривень. Це вже дозволило нам вкласти у розвиток багатьох ключових сфер. Але для Харківської області одним із першочергових пріоритетів є сфера освіти. Ми перейшли на модель солідарного фінансування. Аналогічну модель, до речі, має і ДФРР, а також інші європейські фонди. Принцип простий. Ті громади, які мають якісні проекти в освіті та готові їх фінансувати, отримують співфінансування із обласного бюджету. І як результат, це дозволило, по-перше, створити дієвий механізм залучення коштів в освітню сферу. Можу вам сказати, що починаючи з 2015 року Харківська область збільшила фінансування освіти із місцевих бюджетів майже утричі, з 2 до 6 мільярдів гривень. По-друге, вирішено одвічну проблему захищених статей та інших поточних витрат. Я не знаю, як для інших областей, а цей рік для Харківської області вперше закінчився без боргів за енергоносії. Ми змогли забезпечити підвищення зарплат вчителів, а також вдвічі збільшити надбавку за престижність праці та грошову винагороду педагогів. Дан старт розвитку та модернізації освітньої мережі у районах області. І це вже не по окремі випадки і проекти, як це було раніше. Це системні інвестиції на всіх рівнях. У сфері дошкільної освіти наш пріоритет один, і він визначений на роки наперед. Ми відкриваємо нові дитячі садочки, яких так не вистачає по всій Україні. На Харківщині перші кроки вже зроблено. За останні 3 роки відкрито 37 дитячих садочків. Тільки 18 з них було відкрито минулого року. Ми створили 5 тисяч додаткових місць. Що стосується загальної освіти, то подією національного масштабу стало відкриття першої за 12 років нової сучасної школи на 640 місць. Вона розташована у селищі Харкова, який дуже швидко розвивається. Це наочний результат тих глибоких змін, які відбуваються у державі, але не єдиний результат. Лише за минулий рік в області було реконструйовано та капітально відремонтовано близько 200 шкіл.
Вже на сотні пішов перелік проєктів, які реалізовані в рамках масштабних програм розвитку шкільної спортивної інфраструктури, створення умов для інклюзивного навчання, оновлення кабінетів природно-математичних дисциплін. І мова не йде про намальовані батьками стенди на стінах. Мова йде про сучасне обладнання, на якому навчаються діти в Європейському Союзі. Сьогодні такі класи встановлені вже у кожній четвертій школі районів Харківської області, хоча ще 2 роки тому не було в жодній. Основна увага на цей рік до опорних шкіл. Зараз їх вже 22. З 1 вересня буде 41. А це обов'язковий капітальний ремонт, нові спортивні майданчики, повністю укомплектований штат кваліфікованих педагогів і, безумовно, питання підвозу учнів та вчителів. Такими є наші підходи і до розвитку професійно-технічної освіти. Вже створено 8 регіональних центрів. Також за підтримки держави відкрили 2 навчально-практичних центри, про які ви казали, і цього року плануємо відкрити ще 3. Маємо наголосити, що ми не просто об'єднуємо юридичні особи. Ми створюємо якісно нові умови підготовки фахівців, встановлюємо сучасне обладнання, інтерактивні тренажери, укладаємо договори про дуальну освіту із провідними національними виробниками та міжнародним бізнесом. І для Харківської області це перші кроки до побудови інфраструктури професійних коледжів західного зразка. І нарешті, на рівні вищої освіти створено Харківський університетський консорціум, який об'єднав провідні університети Харківщини. Це ще один інноваційний інструмент, який виступає агентом змін в новій сфері регіону та дозволяє активізувати роботу в рамках міжнародних проєктів і програм.
Спасибі. Так, ви інвестуєте в профтехосвіту, і це дуже правильно, ви розвиваєте спроможність регіональних ринків праці. Я думаю, що такі центри, які є, наприклад, в наших деяких аграрних училищ вже, наприклад, в Харківській області, от сидить голова облдержадміністрації, це просто дивина. Туди треба їхати і набиратись досвіду. І нам зараз дуже важливо, щоб ми розвивали стосунки конструктивні з роботодавцями. Тому ми пропагуємо дуальну освіту, ми підписуємо меморандуми з роботодавцями, які мають конкретні позиції, як нам співпрацювати. І я дуже рада, що в нас, зраджу вам таке ще раз, точно вже зрозуміло, що буде великий інфраструктурний проект, і це пріоритет з Європейським Союзом саме по модернізації професійно-технічної освіти. І це буде додаткові важелі і ваші можливості модернізувати профтехосвіту.